Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні ми пропонуємо вам останні клубні новини. Журналіст Віктор Вацко поспілкувався з Андрієм Ярмоленком про його контракт з Аль-Айном, а Ігор Циганик поділився своїми перспективами щодо майбутнього клубу. Якщо ви любите «Динамо» і не хочете пропустити новини від команди, просто лайк, і якщо ви підпишетеся на наш канал, готово, переходимо до новин. За словами Віктора Вацко, у Ярмоленка контракт з Аль-Айном до червня, і клуб має право продовжити контракт ще на рік. Українець зазначив, що якщо повернеться в Україну, то зможе виступати лише за київське «Динамо». Ігор Циганик розповів про перспективи клубу. Пріоритетним варіантом є робота Мірчі Луческу в наступному сезоні, але якщо здоров'я не дозволить, шанс буде в Олександра Шовковського. Якщо ні те, ні інше не вдасться, клуб придбає іншого головного тренера. Крім того, ходять чутки, що цього літа клуб може покинути півзахисник Микола Шапаренко, якого київське «Динамо» готове продати мінімум за п'ятнадцять мільйонів доларів. Якщо ми не отримаємо задовільної пропозиції, Шапаренко може залишитися в клубі до зими або навіть наступного літа. Натомість захисник Олексій Дітятьєв розірвав контракт зі Львовом і шукає новий момент на наступний сезон. Такими були останні новини київського «Динамо», повідомляє спортаналітик крапка ком. Слідкуйте за новинами про український клуб, і я Алтрес де Київ, що вам подобається ця новина. Залишайте свою думку в коментарях, це дуже важливо, та не забудьте підписатися на наш канал і залишити свою, щоб ви не пропустіть будь-яке оновлення «Динамо» тут на каналі. Дякуємо за перегляд і до наступного разу.